Те, що не в змозі прочитати, вони тепер почують. Івано-франківці з вадами зору отримали аудіо історії про рідне місто. Міські організації українського товариства сліпих передали понад півсотні унікальних книг, які напередодні вийшли у форматі збірків. Голос ще із з го у цій установі працює спеціалізована комп'ютерна бібліотека, у якій чимало записів. Але історії про Станиславів, Станіслав та Івано-Франківщину такій кількості тут ще не було. Я думаю, дуже буде цікаво, тому що ми живемо в місті Івано-Франківську, а історію міста повинні знати всі і. Так прочитати ми не можемо, а от слухати дуже дуже гарно, і все таки, якщо не знаєш, допустим, якоїсь історії в вулиці можна ще раз прокрутити, прослухати, і це відкладається. 126 історій. Книга не для продажу. наголошує меценат видання Руслан Марцінків. Її вирішили розповсюджувати поміж мешканців безкоштовно, щоб якомога більше людей дізналися цікаві оповідки про місто. Тож і не дивно, що першими аудіозбірку отримали саме люди з обмеженим. Можливостями цих 126 історій, які є короткі, які розказують про майже всі вулиці нашого міста, майже про всі такі визначні будови нашого міста, будинки нашого міста. Вони будуть корисними для кожного франківця, але в першу чергу для тих, хто не може собі на сьогодні мати можливість почитати в книжці. Ми вже сьогодні бачимо, що той тираж у 500 штук є недостатнім для міста Івано-Франківська і потрібно. Напевно, ще буде довидавати. Можливо, ми врахуємо зауваження, які були в тому числі і краєзнавців нашого міста, і можливо ще включимо додаткову програму. Водночас для ширшого доступу аудіо історії вже виклали в мережі інтернет, а ще обіцяють вмикати унікальну книгу у місцевих тролейбусах.